Всім привіт! Ви на каналі Малювати Варто. І в цьому відео я покажу, як можна намалювати по клітинкам ось таку українську ялинку. Для цього малюнка нам потрібні чорний фломастер або маркер для контура, зелений, жовтий і блакитний. Спочатку беремо чорний фломастер і почнемо малювати контур ялинки від нижнього краю. У нижній частині малюнка посередині треба замалювати три клітинки по горизонталі. Тепер від середньої клітинки йдемо вгору і зафарбовуємо три клітинки по вертикалі. Тепер від цієї клітинки йдемо ліворуч і замалюємо вісім клітинок по горизонталі. Від цієї клітинки йдемо праворуч і також вісім клітинок по горизонталі замалюємо. Тепер від цієї клітинки йдемо вгору, замалюємо одну клітинку. Йдемо праворуч по діагоналі, замалюємо два рази по одній клітинці. Йдемо по діагоналі, замалюємо дві клітинки вгору. Від верхньої клітинки йдемо ліворуч, замалюємо також дві клітинки по вертикалі. Тепер йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо два рази по одній клітинці. Ще йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо дві клітинки вгору. Від верхньої клітинки йдемо ліворуч, замалюємо дві клітинки по вертикалі. Йдемо по діагоналі, замалюємо одну клітинку. Ще йдемо праворуч по діагоналі, замалюємо дві клітинки по вертикалі вгору. Ще йдемо по діагоналі, замалюємо дві клітинки по вертикалі вгору. І ще йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо дві клітинки по вертикалі вгору. Тепер повторюємо такий же контур з іншого боку. Від цієї клітинки йдемо вгору, замалюємо одну клітинку. Повертаємо ліворуч по діагоналі, замалюємо два рази по одній клітинці.
Йдемо по діагоналі, замалюємо дві клітинки по вертикалі. Від верхньої клітинки йдемо праворуч, замалюємо дві клітинки по вертикалі. Тепер ліворуч по діагоналі два рази по одній клітинці. Йдемо по діагоналі ліворуч, вгору замалюємо дві клітинки. Від верхньої клітинки йдемо праворуч, замалюємо дві клітинки по вертикалі. І тепер йдемо тільки ліворуч. Спочатку по діагоналі одну клітинку замалюємо. Тепер йдемо по діагоналі, тут дві клітинки по вертикалі. І ще йдемо по діагоналі, дві клітиночки по вертикалі замалюємо. І тепер будемо ялинку розфарбовувати. Спочатку я беру блакитний фломастер, намалюємо маленькі українські прапорці на ялинці. Від цієї однієї клітинки йдемо праворуч, відмічаємо дві клітинки по горизонталі і зафарбовуємо. Від цієї клітинки ліворуч йдемо по горизонталі, замалюємо дві клітинки. Тепер від цієї клітинки, це середина ялинки, пропускаємо вгору три клітинки, на четвертій зупиняємось. Йдемо ліворуч, тут дві клітинки по горизонталі замалюємо. Тепер знаходимо ось цю клітинку. Пропускаємо одну клітиночку ліворуч і зафарбовуємо дві клітинки по горизонталі. Знаходимо ось цю клітинку, йдемо праворуч, зафарбовуємо дві клітинки по горизонталі. І знаходимо тепер ці дві клітинки по вертикалі, йдемо праворуч і зафарбовуємо дві клітинки по горизонталі. І тепер беремо жовтий фломастер, тепер дуже просто домалюємо прапорці. Нижче блакитних клітинок замалюємо ще по дві клітинки жовтим. І тепер беремо зелений фломастер, краще взяти не дуже темний, і зафарбовуємо всі білі клітинки всередині контура ялинки. Я вже намалювала дуже гарну українську ялинку, а щоб зробити її ще яскравішою і цікавішою, намалюю ще один контур. Біля чорного контура зовні намалюю ще один блакитним і жовтим. Замальовуємо контур шириною одна клітинка. Відмічаю ці клітинки навколо чорного контура, вони будуть в мене блакитні.
Тепер беру жовтий фломастер і нижню частину контура замалюю жовтим кольором. І ось таку українську ялинку можна намалювати в звичайному зошиті, в клітиночку на Новий рік або на Різдво. Кому сподобалась моя ідея, цей малюнок і це відео, не забувайте залишати лайк під відео і підписуйтесь на канал Малювати Варто. Всім пока-пока, до нових зустрічей на каналі.